За 24 години перед тим, як судно заходить до будь-якого українського порту, його агенти вносять усю інформацію до єдиної бази даних. Контролюючі органи на відстані можуть дати погодження або ж відправити документи на доопрацювання.
Решения в системе выглядят в виде цветных значков. К примеру, желтый значок говорит о том, что контролирующий орган будет проводить контрольные <clears throat> мероприятия на борту судна.
Мова про судно «Каріна». Панамський балкер перевозить більш ніж 100 тонн руди до Нідерландів. Завантажується в порту «Южний». Крім прикордонників, його перевірила санітарно-карантинна служба, оскільки судно прийшло з несприятливого регіону. Раніше на борт підіймалося декілька десятків чоловік. Вся процедура займала близько 3 годин. Тепер лише 45 хвилин.
This new regulation that has come into force is very good, and inward clearance process was very smoothly done, very, very quickly.
Зазвичай в усьому світі такі процедури тривають годину, а тут тепер все ще швидше. Я буваю в Україні раз на 4 місяці. Навіть не пам'ятаю такої гарної роботи.
Never experienced this before. In money terms, it means that if it takes more time to process a vessel,
Все пройшло дуже просто та швидко.
Крім часу, судновласник економить гроші – майже $1000 на годину. Постанова Кабміну, що регулює нові правила, щойно почала діяти. У Міністерстві інфраструктури кажуть, вже перші результати налаштовують на позитив.
Более конкурентоспособная портовая индустрия Украины, а меньшие затраты для бизнеса, существенно меньше возможностей для коррупции.
За такою ж системою тепер оформлюють вантаж в усіх портах країни. Для нас це ноу-хау. Весь світ вже давно живе за такими правилами.
Это международная практика. И я думаю, что, в общем-то, самое сложное еще впереди. Самое сложное впереди – это удержать то, что сегодня мы видим непосредственно на причалах. С нуля часов контролирующие органы оформляют приход и отход судна только в документальном виде.
Крім того, судна тепер простіше проходитимуть між українськими портами. Оформлюватися треба буде лише у першому та останньому. Відмінили й екологічні декларації для імпортних вантажів та ручне вимірювання радіологічних фонів товарів. Все, що могло стати частиною корупційних схем.
Поставлена жирная точка в вопросах контроля изолированного балласта, которая проводилась у нас много лет, которая вызывала постоянно нарекания и даже привела к тому, что часть компаний с мировым именем отказались от захода в украинские порты, так как эти процедуры не противоречили международным конвенциям, противоречили международной практике и приводили к значительным простоям судов.
З корупцією треба боротись і на митниці. Хабарі та довгі перевірки на кордоні – головна причина, чому перевізники часто відмовляються їздити через Одесу. Вихід із ситуації – збільшити зарплати працівникам митниці.
Не может госслужащий, отвечающий за Законную работу 1500, в Одесской таможне почти 1500 инспекторов работает, госслужащих, которые такую же нищую зарплату, кстати, получают. По 2000 гривен, по 2500 гривен. Не может госслужащий реорганизовать и построить нормальную систему работы честно, открыто.
Фіскальна служба планує подолати корупцію на митниці всього за 2 місяці. Про це заявив голова відомства Роман Насиров. В першу чергу збираються знищити корупційні схеми при оформленні вантажів, вдосконаливши порядок визначення митної вартості товарів. Також мають встановити на 2 роки мораторій на нові податкові збори.
Ми приступаємо до рішучих дій вже з цього тижня. По-перше, ми усунемо всі корупційні складові при митному оформленні товарів. Я думаю, нам знадобиться десь 2 місяці, і це можливо зробити. І, по-друге, ми зараз будемо робити все, щоб удосконалити порядок визначення митної вартості товарів.
В Кабміні впевнені, зміни відчують і прості українці. Після позитивних змін на митниці та в портах може знизитися ціна на імпортні товари та покращитися конкурентоспроможність експортерів. Анастасія Твердохліб, Євген Руденко, Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.